Доброго вечора, шановні вболівальники та футзалісти. Напередодні чергового уікенду, сповненого матчами, ми вже традиційно пропонуємо вашій увазі огляд матчів першої ліги, які відбулись на минулих вихідних. Вже завтра стартуватиме друге коло у змаганнях, які визначать пару колективів, що отримають право переходу до вищої ліги. Також серед дев'ятки команд визначається одна, яка вилітатиме до другої ліги за підсумками чемпіонату. І якраз у неділю відбудеться перенесена гра між Ес Ка Пе та Гедеоном. Багато в чому вона й стане визначальною для боротьби за виживання. Благодать Орлівка. Попри мінімальний кінцевий рахунок, слід розуміти, що Орлівка повністю контролювала хід матчу і, коли це було потрібно, з легкістю додавала як у швидкості, так і в якості своїх дій. Після швидкого обміну голами від Владислава Васалатія та Віталія Лазарука відбувся ще один забитий м'яч у виконанні граючого тренера Орлівки, а потім автогол за авторством його партнера по команді Максима Яськова. Судячи з усього, саме цей епізод по-спортивному розізлив десятку колективу у білій формі, адже вже до дев'ятої хвилини на його рахунку було каре. А далі сам Яськов виправився і довів результат до розгромного на користь фаворита. Звісно, за вісімнадцять заключних хвилин матчу окремо взятих Благодать забила тричі, в той час як на рахунку гравців Орлівки, а конкретно Дмитра Лепетуна, лише одне взяття воріт. Втім, очевидно, що лише заключні три хвилини гри, коли рахунок скоротився до мінімального, були сповнені справжньої інтриги щодо кінцевого розподілу очок. Орлівка все ж зуміла втримати переможний рахунок та із сімома перемогами у восьми матчах закінчити перше коло змагань на одноосібному першому місці. Уже на старті кола другого на вас всіх чекає суперматч між парою лідерів дивізіону. Ес Ка Пе «Машкет». Вкотре уже у поєдинках за участю Ес Ка Пе не було місця інтризі. Машкет переконливо довів власну перевагу, почавши пропускати лише під завісу зустрічі. А ось у атаці команда Віталія Повшенюка свідомо грала на Микиту Ганжу, який намагається не відставати від Васалатія у бомбардирських перегонах. Власне, після першого кола голеадору Машкет вдалося зберегти паритет, відповівши на чотири голи у виконанні Владислава власним каре у ворота спортклубівців. Також забили у цьому матчі Бірець Олексій, що оформив дубль, а ще Свірідов Микита, Дмитро Лукіянчук та Данило Дробатий, який одразу ж після гри був виставлений на трансфер. Щодо Ес Ка Пе, то підопічні Олексія Пацалюка забили таки зусиллями Олександра Поперечного та Дмитра Заневського. Втім, ці голи лише допомогли трішки прикрасити в цілому сумну картину виступів команди у першій лізі. Наразі спортклуб досі залишається без очок і готується до матчу з Гедеоном, у якому варто діяти виключно на перемогу.
Є М С Поділля, Яско два. Дмитро Балинський з Є М С Поділля не витримав темпу конкурентів у бомбардирських перегонах, хоча робив для цього все можливе у протистоянні з Яско два. Ймовірно, Дмитро навіть встановив рекорд сезону за частотою ураження воріт суперників, адже відзначився тричі менш, ніж за дві хвилини чистого ігрового часу. Проте забити більше Балинському так і не вдалося, на відміну від його колег, які ще шість раз вражали ворота нафтовиків. Пропустили натомість подоляни чотири м'ячі у відповідь. Особливо активними були гравці у червоному в кінцівці гри, коли протягом двох хвилин перетворили рахунок п'ять три на дев'ять три. Тож гол Андрія Драгана, яким було закрито гру, вже ні на що глобально не впливав. Дивно бачити кінцевий рахунок ще й тому, що до перерви гра була рівною і закінчилась власне миром. По два м'ячі оформили команди до перерви між таймами. Вони на рахунку Максима Фурмана та Олексія Гончарука у складі Є М С Поділля та Юрія Максименка з Артуром Слівінським, які відзначились за Яско два. Все ж саме спурт Балинського допоміг підопічним Олега Щеглова таки здобути не просто перемогу, а звитягу із розгромним рахунком. Перед другим колом змагань першої ліги саме Є М С Поділля виглядає головним конкурентом «Техноплюс» у боротьбі за підвищення в класі. «Техноплюс», Вінниця Молодіжна. А ось і дійшли ми до матчу, у якому вперше у футзальних змаганнях Вінниччини була застосована система відеоповторів. Звісно, це було спонтанно та поки точно не організовано належним чином. Проте факт залишається фактом. Завдяки можливості оперативного перегляду відео спірного епізоду рефері прийняли більш справедливе рішення, до чого й прагнемо ми всі, щоб змагання наші були чесними та максимально прозорими. Стався резонансний епізод вже за рахунку п'ять два на користь «Техноплюс». Хет-трик Романа Дячука, а також голи Вадима Хом'ячука та Володимира Голуба дозволяли технарям спокійно доводити власну перевагу над Вінницею молодіжною до логічного закінчення. Звісно, Павло Зель на початку гри та Фурман Денис у дебюті тайму другого мали власні гольові аргументи. Однак більш високий клас колективу у чорній формі був очевидний для всіх присутніх. Це й стало передвісником кінцевого розгрому. На завершення гри Вадим Хомячук оформив дубль та дозволив «Техноплюс» у чудовому настрої підходити до ключового матчу стартового другого кола. Забирати очки у Орлівки ще раз просто необхідно, якщо претенденти на трон першої ліги ще хочуть зберігати у ній чемпіонську інтригу. Все просто у турнірній таблиці, де Благодать, хоч і була близька, проте не змогла позбутись наразі статусу міцного середняка, перейшовши до когорти прямих претендентів на підвищення в класі. І з неї досі не випав Машкет, який хоч і програв всім трьом колективам, що розмістились вище нього, проте будує амбітні плани на друге коло.
Щодо боротьби за виживання, то її практично ведуть дві команди, які уже у найближчу неділю проведуть дебютну очну зустріч у сезоні. Власне, між собою Гедеон та С К П й визначать, ймовірніше за все, володаря єдиної путівки на пониження в класі. Любі наші друзі, шановні українці, ми всі зустріли новий рік у теплих домівках лише завдяки тому, що є у нас військові, які зустрічають його у далеко не настільки ж затишних умовах. Продовжуємо вам нагадувати, що не варто підсвідомо відсторонюватись і сором'язливо опускати очі, коли бачите людину у військовій формі. А ще краще регулярно донатити на потреби З С У. Тоді і проблеми із власною совістю мати не будете. Всі гуртуємось у єдиному векторі до перемоги.